Дуже добрий день. А знаменний він тим, що інша увага приділяється команді U-19. Недаремно і УЄФА піклується особливо про цю вікову категорію. Це дуже важлива ступінь з переходу з юнацького футболу в дорослий. Тому було прийнято рішення керівництвом клубу, щоб підсилити цю команду, було запрошено, я не побоюсь цього слова, одного з найкращих спеціалістів «Шахтаря», який працював у системі 14 років. Академія «Шахтаря» говорить сама за себе своїми вихованцями, своїми результатами, своїми здобутками. Перш за все, це рівень стандартів і вихованості, і освіченості, і безпосередньо футбольних навичок. Тому Дмитро Юрійович Єфімов доєднався до цієї нашої вікової категорії «Буковина U-19». Теж взяли дуже сильного молодого фахівця, тренера воротарів Андрій Богданович, який прийшов до нас з Руху Львівського. Перед тим він працював в Кривбасі. Це теж клуби, у яких за останні роки, на мій погляд, одні з найбільших розвитків у українському футболі. І важливо, що це ж також підсилили тренерський штаб фахівцями з першої команди. Це досвідчений лікар Дашковський Сергій Петрович, це наш масажист Денис Мостепака і також місцевий адміністратор, що важливо, тому що все одно ми ґрунтуємося на тих думках, що без місцевих це шлях нікуди.
Дмитре Юрійовичу, вітаємо вас у Буковині. І для початку розкажіть, що стало головним аргументом для того, щоб ви залишили роботу у донецькому «Шахтарі» та приєдналися до перспективного проєкту Чернівецького клубу.
Дякую, добрий день. Ну, і ви самі в якійсь мірі відповіли на це питання. Це для мене дуже цікава пропозиція. Дуже мені було цікаво. Саме головне, що для мене було, це наполегливість керівництва Буковини. Григорій Володимирович Чурілов так наполегливо звав і пропонував бути у цьому прекрасному місці, у цьому клубі. Завдання у команди, у клубу Найвище завдання — вийти в прем'єр-лігу, зробити таку структуру дуже гарну, як першу команду, построїти, да, команду U-19, і дитячу юнацьку школу. Тому це було для мене саме основне.
Сьогодні відбулося перше тренування U-19 команди. Чи задоволені ви побаченим, тим, як виконували різні вправи ваші підлеглі, підопічні?
Саме головне, що було бажання, хлопці намагалися проявити якнайкраще, тому для нас це було саме головне. Зараз процес селекційний на першу чергу виходить, тому для нас саме головне хлопців подивитися, зрозуміти, з ким йти далі. Ще цей процес не закінчиться ніколи, тому що на днях це буде приїжджати хлопці з інших міст нашої країни, тому дуже хороше бажання, гарне бажання, всім ми задоволені, тому працюємо в штатному режимі.
Саме головне завдання – це пошук і виховання гравців для першої команди. Зробити так, щоб хлопці місцеві в першу чергу отримали чіткий сигнал, що тут є розвиток, тут є перспективи, тут є майбутнє. І змінити відток талантів на приток талантів.
Всі мріємо і бажаємо нашій першій команді вийти в прем'єр-лігу. І за цей рік, як можна сказати, ми будемо змагатися у змаганнях і першості області серед взрослих мужиків, якщо можна так сказати, да, і у першій лізі чемпіонату U-19. Тому за цей рік ми повинні створити боєздатний колектив, який буде змагатися на самому високому рівні. І ми мріємо, повторююсь, і бажаємо нашій першій команді вийти в прем'єр-лігу, і там, соответственно, і нам грати серед кращих команд України, і там себе показати на ліпшого боку. Це перший момент. Другий момент — розвивати дітей, розвивати хлопців, які через Чернівці дуже футбольний край, то ми точно знаємо, що здесь є футболісти, гравці. І наше завдання, щоб ці гравці всі в місті, наше завдання всіх тренерів школи, штату U-19, для того, щоб ці хлопці не виїжджали большими партіями, якщо можна так виразитись. І є дуже цікавий, що повторюю, цей проєкт, для того, щоб вони могли розвиватися в своєму рідному місті, не виїжджали, повторюсь, в столь юному возрасті. І це для нас головне питання, завдання зробити з них якомога кращих футболістів, щоб вони через якийсь період часу потрапили до першої команди Буковини.